Що блокує твою німецьку? Сьогодні говоримо про те, як впливає на ваш прогрес, коли ви не змінюєте свій ритм життя з того моменту, як починаєте вивчати мову, а саме в контексті німецької мови. Це звучить реально драматично, але коли ви починаєте вивчати іноземну мову, особливо німецьку, вона реально дуже складна, вам потрібно усвідомити, що ваше життя ніколи не буде як раніше. Тобто вам потрібно постійно приділяти час, аби повторювати слова, аби робити домашні завдання, аби бути присутніми на занятті. Ще дуже-дуже багато різних факторів. Якщо людина не працює зі своїм тайм-менеджментом, якщо людина не змінює свій розклад, вона не ставить пріоритет на німецьку, вам можна сказати, що гроші ви просто викидуєте. Тому а, дуже важливо, коли ви ставите собі намір, або, можливо, якщо ви вже займаєтеся, але ви не бачите результатів, вам потрібно передивитися своє життя.
Пора что-то в жизни менять.
Можливо, щось ви можете поставити на паузу, щось ви можете трошки зменшити, мінімізувати для того, аби приділити час вивченню німецької мови. І тоді будуть класні результати.